Виробник художніх виробів з дерева. З розвитком побутової культури людина дедалі більше уваги приділяє не тільки спорудженню осель, виробленню предметів господарського ужитку, але й їхньому оздобленню. До такого декору часів Київської Русі належать і суто художні орнаменти та узори, і символічні зображення, які вважалися оберегами. Сьогодні спостерігається новий сплеск інтересу до дизайнерських розробок із застосуванням деревини в різних галузях виробництва, у сфері побуту, при оформленні житла та офісів. Успіху в такій діяльності сприяють добре розвинена уява, наочно-образне мислення та пам'ять, точний окомір і сприйняття кольорів. До цього слід додати розвинений художній смак та естетичне почуття. Виробник художніх виробів з дерева повинен володіти високим рівнем точності, швидкості та доцільності рухів, розвиненою тактильною чутливістю на рівні вимог до скульптора. Серед особистих якостей найнеобхідніші акуратність, наполегливість та витримка. Ця професія потребує оволодіння навичками малювання та креслення, знання основ геометрії, хімії. Потрібно зважати на фізико-механічні властивості деревини різних порід, властивості клеїв та лаків. Майстер повинен знати різноманітні прийоми різьблення, вміти правильно заточувати та готувати до роботи інструментарій, виконувати станочні роботи, шліфувати, полірувати та лакувати деталі, обробляти поверхню барвниками та іншими допоміжними матеріалами.
Виробник художніх виробів з дерева готує до роботи ескізи майбутніх композицій та заготовки деревини відповідних порід і розмірів. Спочатку майстер робить чорнову обробку за допомогою ручного та механічного інструменту, а потім чистову з подальшим шліфуванням та поліруванням твору. При оформленні храмів та палаців застосовується рельєфне різьблення з наступним покриттям виробу золотом. До негативних факторів, що впливають на обмеження у праці за професією, слід віднести незручні тривалі робочі пози, запиленість при роботі на верстатах і шкідливі випаровування фарб і лаків. Тому медики не радять займатися цією справою людям, схильним до алергічних, респіраторних захворювань, з хронічними хворобами серцево-судинної, центральної нервової систем, дальтоникам та людям з послабленим зором. Підготовка майбутніх майстрів по випуску художніх виробів з дерева здійснюється в спеціалізованих професійно-технічних училищах та вищих навчальних закладах першого та другого рівнів акредитації, технікумах, коледжах. Вищу кваліфікацію можна здобути в Академії мистецтв України та інших мистецьких учбових закладах третього та четвертого рівнів акредитації. Практична підготовка майбутніх майстрів передбачає знайомство з місцевими традиціями художніх промислів та перспективами їх розвитку, технологічно-виробничими процесами, оволодіння мистецькими техніками виконання етюдів, малюнків, копіювання композицій. З умовами отримання професії можна ознайомитися докладно в центрах Державної служби зайнятості за місцем проживання. Підвищення добробуту населення, прагнення людини до прекрасного, міжнародні контакти, розвиток туризму та культурних зв'язків, підприємництва та народної творчості сприяли останнім часом посиленню інтересу до народних традицій, а відтак зростанню попиту на художні вироби з деревини.
Таким майстрам знаходяться робочі місця на великих деревообробних, меблевих, сувенірних, декоративно-оздоблювальних підприємствах, в кооперативних та приватних майстернях художнього промислу. Дедалі більшого розвитку набуває й індивідуальна трудова діяльність народних майстрів, які плідно поєднують сучасні виробничі технології з досвідом та історичними традиціями попередніх поколінь.